Почати хочу все ж таки із е, тих заяв чи інтерпретації заяв Лаврова, які сьогодні поширили деякі засоби масової інформації, що, мовляв, от росіяни мало вже не прийняли умови Трампа щодо завершення російсько-української війни. Але мова йде про інтерв'ю очільника російського ем зе ес, яке він дав для угорського там ютуб-каналу, в якому він фактично повторив там якісь деталі, начебто домовленостей між Трампом і Путіном на Алясці. І навпаки, Лавров зараз, ну, з сумом констатує, що позиція Білого дому радикально змінилася. А чи бачите ви якісь зміни в російській позиції?
Я не бачу поки кардинальних змін в російській позиції, крім того, що це їхня стандартна позиція затягувати час. Давайте так скажемо. З іншого боку, тут цікавий момент, бо Лавров озвучує одні речі, Дмитрієв, будучи в Вашингтоні, ну, в, в, в Вашингтоні, да, там, чи куди він прилітав, в Сполучених Штатах, озвучує інші речі. І очевидно, що вони паралельно намагаються працювати, відкриваючи, закриваючи певні теми і викручуючи їх там з тієї чи іншої, скажімо, точки зору. Але поки все це схоже.
А що ви маєте на увазі? А що ви маєте на увазі? Що відмінного заявляє Віткофф?
Дивіться, значить, що каже, наприклад, Лавров? Він каже, що ми про щось там типу з американцями домовилися. Ну, він тут намагається якби підставити Трампа, до речі, такими заявами. А потім Дональд, значить, передумав і піддався європейцям. Ми хотіли там якби одне, а тепер він каже відразу припинення вогню, там перемир'я і якби лінія фронту. А, а що каже Дмитрієв? А ми, типу, були проти цього, каже Лавров, да? У нас була інша ж ідея, ми ж там з Трампом цю ідею обговорили, і він погодився на неї. А Дмитрієв каже, ми згодні, ми згодні, значить, за, за те, що відбувається зараз. Ми згодні, значить, за лінію розмежування. Ми згодні там е, з тим, що Зеленський згодний, да, там, і так далі. Там, правда, Дмитрієв теж закинув гачок, коли сказав, що, ну, правда, треба враховувати, е, власне, той факт, що є е, території населені типу російськомовними, да, і вони повинні там бути захищені і так далі. Але Дмитрієв говорив більш е, компромісні речі, ніж, наприклад, говорив Лавров. Лавров сказав, що Дональда Фредовича підмінили, ми тепер взяли час на роздуми і будемо думати, е, думати, ну, думати далі, що і як там буде відбуватися. І, в принципі, вони якби паралельно працюють, кожен там на свою якусь аудиторію передає кожен свої якісь сигнали. Лавров більш офіційно, Дмитрієв вона більш, більш персоніфікована, але видно, що ця е, робота, е, власне, е, ведеться. Ну, до чого вона призведе, подивимося, але мені здається, що поки і той, і той працює на затягування часу, їм треба зрозуміти, в якій в реальності вони знаходяться, наскільки ці санкції сильно по ним вдарять, а вони, як правило, це розуміють на другий, третій місяць, коли все це починає працювати. І, е, відповідно, Ну і відповідно вони поки, ну, навряд чи будуть йти на якісь серйозні перемовини. Ну але далі, власне, подивимося. Я думаю, що безальтернативно Трампу прийдеться або збільшувати тиск на Росію, або Росія таки сяде за стіл перемовин.
Ну, Трамп уже говорить про те, що він не виключає якраз можливості запровадження нових санкцій, але ще трохи до Дмитрієва. Разом з тим він у Вашингтоні повторював про те, що вирішення, так би мовити, конфлікту в Україні по факту російсько-української війни можливе тільки при викорененні тих самих першопричин. Тому, як би там не було, але зводиться все до одного і того самого. Як ви в підсумку оцінюєте візит Дмитрієва до Сполучених Штатів? Бо він припав на той момент, коли Трамп з ключовими представниками адміністрації був в азійському турне. Ну і в цілому також ще повідомлялося, принаймні це сам Дмитрієв говорив, я не знаю, наскільки достовірна ця інформація, що нібито там організували якусь зустріч для, значить, американських конгресменів і депутатів Російської Держдуми. Не зрозуміло для чого, але тим не менш. У підсумку, як ви оцінюєте цей візит?
Я оцінюю, в принципі, його, ну не буду казати провальний, але він точно не такий, на який Росія і, і мабуть, конкретно сам Дмитрієв сподівався. У нього завдання були інші. Я думаю, до речі, що одне з завдань, яке він повинен бути виконано, був виконати, ми дізнаємося про це, вийшло в нього чи ні пізніше. Це, ну, фактично зупинити продовження санкцій зі сторони Сполучених Штатів, але вже не по нафті і не по газу, а власне по, наприклад, крипті. Тобто це, ну, криптовалюта. Це дуже важлива історія. Мені здається, вона ще новими фарбами обов'язково заграє, на нього, на неї треба буде звертати достатньо серйозну увагу. Е, ну і рівень зустрічі в нього був не надто високий.
Угу.
Ніякого Рубіо, ну з Віткофом вони і так, в принципі, говорили. Ну, сходив на два телеканали. Але, знаєте, підсумком, мабуть, цього візиту була абсолютно санкціонована позиція Білим домом міністра фінансів Бессента, да, який в прямому ефірі на запитання журналістки про Дмитрієва сказав, ну навіщо ви згадуєте цього російського пропагандиста?
Угу.
Це людина, яка типу офіційний представник, якого Путін якби посилає з офі... ну, таким візитом, персоніфікованим дуже сильно. І Бессент, людина, яка до цього виключно все говорила так, як казав Трамп, яка займала виключно таку позицію, він дозволяє, так, знаєте, ще таким зверхньо зневажливим тоном, що круто насправді було, каже, ну, Маргарет, ну навіщо ви згадуєте цього? Ну, ну дістав вже цей типу Дмитрієв. Він там зустрівся з якоюсь однією, вибачте, навіженою конгресменкою, вручив їй, значить, цукерки з портретами і цитатами Путіна. Ну, само по собі, мені здається, це, це дуже дивно, м'яко кажучи. І сказати, що в нього там якийсь великий прорив стався, точно не варто. Ну, подивимося, як воно буде далі. Ну, очевидно, що він щось там кулуарно передав, і от, власне, від реакції Америка... ну, американського, американської влади на те, що він там кулуарно передав, буде залежати, як далі ситуація розвиватиметься.
Але разом з тим ми неодноразово зазначали, що Дмитрієв – це фактично та людина, яка, ну, от від Кремля може достатньо ефективно комунікувати і спілкуватися з американцями. Там багато хто вказував на його бекграунд, на його там стенфордську освіту, гарну англійську і таке інше.
Але, зрештою, от виходить так, що він, ну, фактично змушений, по суті, повторювати одне й те саме, і його меседжі не особливо відрізняються від того, що кажуть інші, знову ж таки, російські пропагандисти. Чому так, як ви вважаєте, і чому от в Кремлі не використовують повною мірою а, Дмитрієва як інструмент впливу на Сполучені Штати?
Ну, тому що, ну, по-перше, давайте не будемо забувати, що поява Дмитрієва, вона, мабуть, не, не надто обрадувала того ж Лаврова і ще деяких інших людей, які вважали себе вічними, да, які відповідали в тому числі за зовнішню політику Росії. Це раз. По-друге, Дмитрієв – це ж не тільки людина, власне, Путіна, це і людина деяких інших людей, які знаходяться в оточенні Путіна і які є, е, які є безпосередньо, ну, такими бізнесменами, яким війна вже набридла, вона в печінках в них сидить, вони хочуть щось поміняти. І е, вони якби використовують Дмитрієва в якості такого комунікатора, який повинен там передавати американцям, мабуть, тезу про те, що не все так погано, не все так погано, ми, ми можемо якби домовитися, ми теж не хочемо війни і так далі. Ну, от така логіка, скоріш за все, тут присутня. І е, Путін, мабуть, і не хоче через це йому там повноту влади всієї якоїсь давати, тому що це порушує його систему е, стримування противаг, яку він там десятиліттями вибудовував. Але той факт, що Дмитрієв таки полетів, говорить про те, що ставка на нього, певно, робиться. І от, до речі, якщо він по тій же крипті, по криптовалютам домовиться, і санкції, наприклад, запроваджені не будуть, і російська еліта так звана буде і надалі там зберігати значну частину коштів в цих, ну, скажімо, в, ну, в цій криптовалюті, да, навіть в обхід, скажімо, санкцій. Оце дуже важливий, важливий момент і показовий момент, що, в принципі, певна ставка на нього іде. Як воно там буде далі, ну, подивимося, але поки Путін від цього всього не, не відмовляється. І він паралельно отак от використовує як Дмитрієва, так і, власне, інших людей, які в його є там в обоймі, яких він може ставити куди завгодно і юзати як завгодно.
Ну, а сам Путін так само виходить, скажімо так, в паблік. Напередодні ми побачили його у військовій формі, він там розмахував своїм буревісником ядерним. На це відреагував Трамп, говорить про те, що росіяни, мовляв, знають, у нас атомна підводна лодка, найкраща в світі. Ну, звісно, в Трампа <laughs> нічого іншого не буває, але тим не менш, прямо біля російського узбережжя нам навіть не потрібно там підіймати літаки, летіти через вісім тисяч миль. Тому от краще би Путін займався завершенням війни, а не повторював, ну, я вже від себе додам всю цю маячню. То як ви вважаєте, путінський ядерний шантаж на Трампа не працює більше, чи це не зовсім так?
Він не працює, реально не працює в тому плані, що, дивіться, і американці дуже спокійно відреагували, а європейці взагалі ніяк не відреагували, тому що Трамп, Путін, точніше, витягає, знаєте, таку палицю ядерну, яка, ну, дуже не, неоковирна і дуже незграбна, яка не якась там технологічна, яка реально не міняє кардинально е, якось все те, що відбувається там е, в світі, да, не змінює баланс геополітичний і так далі. І тому в цьому плані, відповідно, е, ну, навряд чи, навряд чи це могло справити якесь велике враження на тих же е, американців. Трамп достатньо цинічно до всього цього поставився, тим більше, я думаю, що в нього е, вистачає радників, які йому чітко пояснили, що таке буревєсник, літаючий Чорнобиль, да?
Угу.
Що він не представляє ніякої загрози, його дуже легко збити, і звичайна балістика, ну така міжконтинентальна, вона набагато більш страшніша, ніж, власне, оця нова система, яку там Путін якби представляє як якийсь, знаєте, ультиму рацію, останній довід, який він може використовувати. В черговий раз просто ядерний шантаж провалився, і в цьому плані на цьому можна, я думаю, ставити крапку, тому що Путін свого точно не, не досяг того, що він, власне, хотів.
А, ну і ще гарні новини для нас полягають в тому, що Сполучені Штати нібито зібрались тиснути на Угорщину, аби та таки припинила імпорт російської нафти. І от, зокрема, представник США у НАТО заявляв про те, що дійсно Угорщина зараз повинна попрацювати там, можливо, через Хорватію або такі країни, як Хорватія, заручитися їхньою допомогою для того, аби все ж таки відмовитися від російських енергоросі... енергоносіїв. Перепрошую. Ну і Орбан вже наступного тижня збирається до Сполучених Штатів, де, як сам сказав, буде обговорювати з Трампом можливості обійти от обмеження внаслідок останніх американських санкцій проти Роснефті і Лукойла. То як ви вважаєте, які шанси, що Орбан таки зможе переконати Трампа допомогти йому продовжувати закуповувати російські енергоресурси?
Ну, дивіться, з одного боку, у Орбана, давайте відверто, певні шанси є. Я не думаю, що вони прям супер якісь великі, але оскільки Трамп приділяє увагу знов-таки персоніфікованим відносинам, то оця запопадливість Орбана, він там готовий стати на коліна і якби цілувати руку королю <laughs> Сполучених Штатів, вона, звісно, може зіграти свою роль. І Орбан, очевидно, ну, сподівається, що він якби використає цю історію і буде максимально її розкручувати. Але тут, дивіться, є нюанс інший. Трамп просто сам може опинитися в такій ситуації, що йому робити якісь винятки для Угорщини, ну це підірвати взагалі всю свою політику по відношенню до Європейського Союзу. Тому що він європейцям відверто і е, До речі, певною мірою навіть справедливо, давайте так скажемо, шпиняє в обличчя, що вони не, ну, там, не відмовляються до сих пір від російської нафти і газу, і це абсурд, це ненормально, такого не може бути і так далі. Тобто Трамп це робить, він може це робити, в нього є така можливість. А якщо він зробить виключення хоча б для однієї країни, то тепер європейці будуть шпиняти йому у відповідь і казати, що пане президенте, ну так же ж некрасиво, нечесно, ми або робимо для всіх без виключення, а якщо ви робите виключення, то чим відрізняється тоді Німеччина, чим відрізняється Франція чи якісь інші там країни. Тому тут достатньо складна ситуація. Може, Трамп скаже Орбану, що е, от Росія, коли закінчить війну, ми санкції знімемо, ну і торгуй, домовляйся, йди, але знов-таки Орбану ж прийдеться йти домовлятися з Україною, розумієте? Е, якщо він хоче цей транзит, воно ж йде через Україну, Україна має право вирішувати, допускати його чи ні. Це наше право, і ми не, ми не зобов'язані це робити. Якщо, наприклад, по газу у нас були зобов'язання перед Європейським Союзом, але вони були зняті офіційно після того, як почалася повномасштабна війна, ну по нафті такого немає. І Трамп може отак зіграти, а сказати Орбану, що зараз ми там все вирішимо, ну така собі історія. Я більше вірю в те, що Орбан після цього візиту вийде з Трампом, і Трамп скаже, що тепер Угорщина буде купувати найсмачнішу і найкращу американську нафту, да, і найсмачніший, і найкращий американський скраплений газ. Ми вже домовилися, зробили їм скидку, і вони, значить, готуються наш, нашу нафту і газ приймати. От ця історія, вона, в принципі, може мати місце, ну і Орбан може собі тут щось спробувати виторгувати. Бо якщо він буде все ж таки наполягати на своєму, це навіть буде пас демократам, які скажуть, що Трамп діє не з позиції національних е, інтересів, а, скажімо, діє, виходячи з якихось своїх виключно людських симпатій, а це неприпустимо для політика такого масштабу.
Ну і так само ще на сам кінець хочу вас спитати про цей план, який готує коаліція охочих спільно з Україною. Там начебто з дванадцяти пунктів він має складатися. Зеленський, в принципі, сам висловлює скепсис стосовно того, що Путін може щось подібне прийняти, але тим не менше там за сім-десять днів готується, ну, фактично його презентація, скажімо так, чи публікація. Що ви загалом очікуєте від цієї ініціативи?
Дивіться, перше, Україні треба було це зробити давним-давно. Нам треба було з, європ... ну, з європейськими партнерами розробляти подібні плани і постійно їх вкидати в інформаційний простір, щоб зберігати ініціативу. Очевидно, що Росія буде їх ігнорувати і відкидати, але ж тут нам важливо не те, щоб вони прийняли, важливо, що ми показали, що ми це робимо. По-друге, подібні плани вже були, їх розробляли різні там науково-дослідні аналітичні інститути європейські, швейцарський, наприклад, інститут, це ще в минулому році було. Тобто це така історія, яку достатньо активно використовують в європейському співтоваристві, взагалі в Європі та й в світі. І е, добре, що ми нарешті зрозуміли цю необхідність і ці плани з європейцями почали робити. Ще раз повторюю, те, що Росія його там прийме чи не прийме, це вже другорядне. Вона точно, ну, перші там кілька, мабуть, буде відкидати і точно не буде приймати. Але для нас це не є головним. Для нас є головним, що ми повинні всьому світу і конкретно Дональду Трампу показати, що ми розробили план. Цей план передбачає геніальну ідею Дональда Трампа, який незаслужено не отримав Нобелівську премію е, е, значить, е, миру, да? Тобто заморозка по лінії фронту, але ми вже даємо певні деталі, як це повинно виглядати. Росія від цього плану відмовилася, значить, пане президенте Сполучених Штатів Америки, Росія в черговий раз принизила вас. Вона не захотіла з вами мати справу. От логіка така повинна бути. Тому тут треба дійсно якомога швидше його розробити, презентувати, щоб ми, до речі, мали і основу для подальших вже перемовин, для подальших обговорень подібних планів. А такий же план рано чи пізно з'явиться. Він буде на столі, коли Росія за цей стіл стане. І було б добре, щоб він був за нашою ініціативою, а не, власне, за ініціативу Російської Федерації.
А взагалі, от як вам здається, в силу останніх заяв, останніх зусиль американської адміністрації, чи дійсно ми наближаємося до там якихось принаймні нових етапів регулювання російської-української війни? Трамп, ну, в притаманній йому манері каже про те, що ось-ось уже на підході закінчення дев'ятої війни. Але якщо серйозно, там сам Зеленський і президент і лідер Польщі висловлював скепсис стосовно того, що вдасться закінчити війну в там якійсь осяжній перспективі. Загалом Туск цитував слова Зеленського, що, мовляв, український президент сподівається, не доведеться нам воювати ще десять років, але от найближчі два-три роки Україна готова продовжувати свій опір, свою боротьбу. То як ви вважаєте, чи дійсно, от враховуючи нові зусилля американської адміністрації, щось позитивне в плані завершення війни відніється на горизонті?
Ну, дивіться, тут парадокс взагалі в тому, що війна дійсно може закінчитися ледь не в будь-який момент. Процеси можуть дійсно швидко йти. Ну, от в таких умовах, в яких ми знаходимося. Ну, там зустріч, попередня домовленість, пару днів, якийсь режим тиші, там припинення вогню і далі там вже більш довгий якийсь процес. Тобто це може мати місце. Але з точки зору стратегічного е, якогось прогнозу, ну, я поки не бачу того, що Росія готова реально за стіл перемовин сідати, і ми, власне, з цього почали. Вони поки десь затягують час, але е, я думаю, що мова не про два-три роки точно йде.
Угу.
Президент Зеленський у всій заяві, яку процитував Туск, він мав на увазі, скільки Україна може мати сил, якби, да, там опиратися.
Та-та.
Але, очевидно, ця історія закінчиться набагато раніше, і нам просто треба бути до цього готовими. І от звідси якраз підготовка планів перемир'я, підготовка, як це, це повинно виглядати, багато інших якихось подібних речей. От це головне, от на це треба звертати увагу. Воно таким чином, власне, повинно виглядати.